Усім привіт! Сьогодні такий деньок. Трошки випало снігу. Хочу поставити лопату відвал. Витяг моноокучник із сінника. Колись був сінник, зараз типа гаража у мене для техніки. Дивіться, хочу зняти догруз. Вже тут палець витяг. Зараз оце все знімаємо, ставимо переднє підйомне. Отаке вигляд має переднє підйомне. Приєднуємо. Поставимо цю лопату відвал. Видно, края ж позагинало, треба буде трошки підрівняти його. Сама лента, я думаю, це потягне. Ну що ж, приєднаємо все до цього рычага, тому що все знято. Оце недовго, воно швидко все ставиться. Дивлюся, ще треба буде підкачати. Потрібно буде підкачати оце ось колесо, щось воно зовсім пустеньке. Да, пусте. Що воно спустило, непонятно, потім розберемося. Поставимо такі от картонки, бумажки. Сюди, от, щоб грівся. Це що касається козачка. Трьохточку я так і не знімав. Вона так і буде стояти, буде так і картошку садити, навіть картоплю копати будемо. Все будемо працювати трьохточкою. Тільки буде фрезерувати воно з плаваючою коробкою, а так з трьохточкою буде набагато краще, я думаю, робити. І по моноокучнику. Моноокучник не завів. Закривав і заслонку тут. От. Оця ось заслонка. Оця ось. Ось вона верхня. Закривав заслонку. Нижню. Я не знаю, що це таке даже. Розберемося потім, що воно таке. Закривав даже нижню, теж нічого не. Стартер шворка, вірьовка дергав, нічого не заводиться. Движок бензин є, масло теж є двигун. Заводиться не хоче. А от я хочу витягнув показати, що я купив до моноокучника фрезу. Писали мені в коментарях, що фреза це хороше діло. Дивіться, така фреза з такою зірочкою. Отака от фреза. Ставиться вона спереді місто того колеса, отам он, ото металічного.
Зараз нема де його що попробувати, та й ставити я й не буду. Хочу просто показати, яке воно є в наявності. Ось така от фреза. Знімається оцей от кожух. Ось зірочка тут. Вон та зірочка, тут більша зірочка. В комплекті йшов цеп. Ось він. Я не буду його розмотувати. Всі цепи бачили, які вони. І пропольник. Такий ось пропольник, зараз покажемо. Отак він. Такий пропольничок. Отак. Ставиться він, щоб видніше було. По центру буде працювати фреза оця, а це краї буде підрізати отак от. Хотів поставити його, ну, часу дуже немає. Зараз воно не потрібно. Попробував завести, не заводиться. Бензин є, заводиться не хочеться. Поливати його просто водою для того, щоб прогріти, завести, я думаю, нема сенсу його заводити. Так, вручну викотив. Тут у мене мотоблок <clears throat> знаходиться от підгортачі. Мотоблок з фрезою з котком. Там он мульчер. Накриваю такими типа мішками, воно типа мішковина, плащовка, це із хімії. Тому що сніг забиває, он там зверху треба буде колись позабивати, все, нехай і нехай, нехай поганий чоловік. Що ж, друзі, зараз до козачка прицеплю лопату. Ну, а саму фрезу я вам показав. Писали мені в коментарях, що з фрезою дуже класно воно працює. Також ж колесо пробуксовує і він починає падати або на одну сторону, або на другу. Фреза зариватиметься в землю. І не так він буде буксувати. І буде, я думаю, гарно працювати. В комплект входило фреза з зірочкою, з валом за цим от. Пропольники такі. І он той он цеп, що он лежить на моноокучнику. Зараз прицепимо Лопату відвал, переднє підйомне. Поставимо оці от пластинки сюди, щоб так лучше грівся мототрактор. Ну що ж, приступаємо до праці. І так, хотів би розказати про оце от прицепне саме до лопати. Дивіться, воно таке от Г-образне, тут повертається, отак от. Отак от витягується. Так от витягується. Лопата провертається в різні сторони, вправо-вліво. На мототракторі воно працює дуже добре. А от на таких от мототракторах він набагато важчий. Прийшлося тут трошки усилити, подоварювати. Юрій Назаренко, недавно дивився його відео, в нього на мотоблоці прицепне зроблено просто це от рама, і воно так рівно. І в ньому мотоблок, як він їде, він отак наклоняється. І потім роги мотоблока піднімаються, тобто руль. Важче ним керувати і, як сказати, він, я так думаю, що він більш буде буксувати, коли він отак наклонений. Тут можна виставити, от воно Г-образне, можна виставити, щоб мотоблок рівно стояв. І лопата доставала до землі. Отак, щоб горнув. А піднімати лопату назад раз, воно піднялося, скільки ж там його треба підняти, щоб воно назад здавати і так далі. Ну що ж, друзі, якщо дивиться Юрій Назаренко це відео, може, він щось переробить, якщо це буде йому корисно. Це прицепне, те, що я показую, отак воно зроблено. Щоб опускалось, щоб мотоблок був рівно. А в нього він виходить отак, трохи з нахилом, і тоді набагато хуже працювати. Так, лопату вже вирівняв, постукав кувалочкою молотком. Тут метал не дуже такий товстий. Ну, його хватає, чесно говоря. Таке воно не дуже товсте. Його хватає. Не так ми багато горнем снігу, якщо зовсім замете. Сніжок у нас трошки пішов. Був і перед цим сніг, але саме більше у нас було дощу. Сутками були дощі, в людей сніг сутками, у нас дощ. Так, працюємо далі. Ставимо лопату.
Подивимося, як воно що буде. І так, під'їхав до гаража, тому що хочеться підняти лопата, щоб вище була, підіймалася вище землі. Отвори не співпадають верхні на пластині. Пластина така товстенька на підйомному. Тут тоненька, її трохи гне, ну то нічого, з нею нічого не случиться. Значить, отак от намітив вже. Зараз знімемо цю пластину, просверлим і поставимо лопату. Ну, буде більший підйом, тому що, ну, мале там відстань така от, хочеться, щоб була більша підйома. В прошлому році полінився переробити. А може, часу не було, все в нас часу немає. Позичив отаку тарілку собаки, налив туди води. Видно, да? Сверлим коронкою, дрелькою. Не знімаючи це все кіно від ціля, воно швидко знімається, ну це в тиски там можна зажати його, затиснути, но працюємо так, як є. Вже понамічав. Тут в коронці є свердло, воно центрує коронку. Як видно, воно вже отвори є. Зараз знімемо саму пластину, вон там на двох болтиках два ж не співпадають. І потім прицепимо лопату, будемо готові горнути сніг. На сніга поки немає, у нас тільки що йшов вже дощ. Сніжок ще лежить. Так накрив сідло, тому що сідло м'яке, намочиться, потім буде і задниця в мене мокра. Так, продовжуємо. І так, зробив отвори. Вони. Оце на 14. А тут як не на 13 отвори. Ну, Бог з ними. Шайби підставимо, зажмемо. Зараз достанемо. Отак воно висвердлює, короночка гарно. Як на токарному. Дві такі штучки висвердлив я. Отак воно висвердлює. І з тої сторони все випадає. Міняємо воду собаці, віддаємо миску, дякуємо їй. Ставимо на підйомний сам цей кронштейн. Ну і буде стояти у нас лопата вище тепер. Зараз поставимо, подивимося, як воно буде. І так, поставив лопату. Да, у нас тут повітряна тривога. Що ж, продовжимо після повітряної тривоги.
Пройшла повітряна тривога. Такий підйом. І ще покажу. Ну, сантиметрів 10 може. Може, трошки більше. Як руку поставити, то десь сантиметрів 10, десь отак підіймається. А опускаю, зараз покажемо. Ручку зараз оцю отак нажимаємо. Нажимаємо оцю ручку. О, і повністю, дивіться, опускається. Практично трошки не касається землі. Вон там травичка є. Це, я вважаю, добре. Не буде ота резинка знизу стиратися. Підняв саме вище, скільки можна. Можна ще було б вище пересвердлитися, но хай поки буде, попробуємо так. Так свердлити аж 4 отвора, так 2. Так. Підіймається. Просто опускаєш, воно як плаває ще. Так от дивіться на лопату. Вона отак от працює. Оп, защолкнулась тут. Оце отак от рычаг, як горниш, отак сам працює, як будто гідравліка. Отак от раз, закривається. Що, друзі, мототрактор готовий практично до прибирання снігу. Дивіться, яка вже грязюка. Це капець, ось брудю. Все плюсове пішло. Хочу вам показати шків. Шків для натяжки ремня ходового. Зараз підемо на ту сторону. Був я свого друга Анатолія Слюсаря. Якщо дивиться він це відео, дякую йому. Він узяв. Я взяв у нього такий самий шків на зразок. І мені токарі зробили такий шків. Стоятиме він отут от. Отут буде стояти. Шків виточений з металу, підшипник, кольцо там буде вставлятися, так як все положено. Тут пластмасовий пластик такий. І тут шків, щоб натягувало вниз. От отак от він давив вниз. А тут широке. І вони два одинакові. Ось один, от якщо видно, я ж показати. Ось другий ось. Вони два одинакові.
Купив я отакі от. Оце отакі вони от. Якщо поставити отак от. І видно, що цей під ремень, профіль Б, конусний отут. Видно, да? І отут от вони йдуть і до картоплесажалки, і копалки, це натяжителі. Натягує ремень. У мене є поки, ну, поставлю, буду переробляти, поставлю оцей. Так, мототрактор готовий. Моноокучник я вже не хочу і заводити. Зараз не сезон. Ну, фреза, подивимося, як вона буде працювати, та фреза. Я думаю, що люди писали в коментарях, що працює вона гарно. І такий пропойничок. От він так. Отак він. А ну, отак. Тут он є такі от регулювання. Ширше, вужче. Ставити по центру буде фрезерувати оця фреза, а по боках будуть працювати оці от ножі. Фреза може стояти, ми поставимо ще підгортачі і будемо пробувати підгортати. Ну, це все буде, коли картошка підійметься і в міжряддя не влізеш. І будемо працювати моноокучником. Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд, за підписки. Друзі, всім мирного неба, слава ЗСУ, до нових зустрічей.